Знову про ожину. Сорт Натчез. Хочу показати, скільки він закладає плодів. Це один кущ. І зрозуміло, що для того, щоб калібр ягоди був товарним, потрібно їй зараз давати інтенсивно полив, для того, щоб втримати ягоду, оскільки дощу немає, земля тверда і цей сорт може просто ягоду всю практично зменшити по розміру, і це зрозуміло, і ціна, і якість ягоди також впаде. Тому прирости ожини, ну тут ще навіть є деяка квітка, прирости в нього великі, ось це вже зараз на місяць червень. Прирости десь 1,90 м, 2 метри. Це гарний результат, оскільки пагони закладаються двоетапно. І як бачимо, що пагони досить такі потужні, якщо взяти за розміром, вони дуже-дуже великі. Ну і тут ще раз покажу кількість ягоди, неймовірна. Якщо переглядати, то це дійсно вражає. Хоча, ще раз наголошую, цей сорт, він потребує додаткового поливу і частого поливу, коли дозріває ягода. Тому всім дякую, що залишаєтеся на каналі, ставте вподобайки і до наступного відео.